Що ви знаєте про розсіяність? От я пішла на базар, прийшла, збираюсь вже купляти продукти і розумію, що гаманець я забула вдома. Ну що робити? Треба йти, вертатися. <laughs> Виходу нема. Йду по дорозі, думаю, зайду через супермаркет. Я ж маю свою подругу тележку. Візьму там пакет, м, шість упаковок молока, велику баклаху води, донесу додому. І вже з базара, бо я йду спочатку на базар, потім в супермаркет, там все перекладаю, е, фрукти, овочі, потім складаю на низ молоко, воду, назад. Ну, коротше, така процедура. І все це дуже важко, не дивлячись на мою помічницю, потім тащити. Доходжу я до супермаркету, а гаманець не появився в мене. Він як лежав вдома, так і лежить. І ці дум... і ніби, знаєте, не п'ю. Старческого маразму вроді ще нема, хоча довідки я не маю. Отак от буває.